Слава Ісусу Христу! Хотів би поговорити по дуже гарній темі розмір Вселенної. Ну, сто мільярдів, сто мільйонів світових років це є розмір Вселенної, і він говорить про Творця світу. І ніякі інопланетяни не можуть дійсно побачити і долетіти до нашої землі, якої сотворив Господь Бог. Ніяке ен ел о не може жити при е, долетіти і вижити при е, мільйонах, мільйонах кілометрів, щоб долетіти до нашої землі. Ні один об'єкт не може рухатися із скоростю е, світа. Це під силу тільки Богу, тому що тільки Бог може рухатись скоростю, скоростю світла і бачити всіх, і читати всіх людей думки. І також людей дуже обдурюють різною фантазією, і ніхто не в силі дійсно згорнути небо, тільки Бог. Но людство йде до шостої печатки, говорить книга Об'явлення, і коли знамена будуть на небі, ні сонце, ні зорі не зможуть втриматися на своїх місцях. І це буде тоді страшно. Людям треба усім включити розум, включити мозги, що наука, вона підтверджує тільки закони Божі, тому і Слово Боже говорить, що не може бути ніякого навіть пророцтва до даного, до Слова Божого, тому що Бог нам дав Слово, і там все записано, і ми не можемо ні додати нічого, не відняти нічого також. І також наука навіть доказала, що потоп Ноя, він теж доказаний научно, і людям треба повернутися, повернутися до Святого Духа, до розуміння, щоб не бути дійсно в темноті, тому що навіть дії, говорить апостол в діях п'ять три, і промовив Петро Ананію: чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духа Святого неправ... Духу Святому неправду казав. І насправді кожна людина, вона думає, що вона наймудріша, но нам треба розуміти, що тільки духовні люди можуть розібратися всі, всі чистоті і розуміти це, як розібратись і в духовному світі, і в фізичному. І також ми не просто тіло, яке зогниє, ми не просто та матерія, яка зогниє і далі нічого не буде рухатись. Ми маємо Божий Дух, і нам усім треба прийняти Слово Боже, тому що казав навіть Ісус Христос, що йдіть, проповідуйте Слово Боже, благословляйте. Но якщо приймуть ваше слово, приймуть моє слово і прийду, приймуть ваше благословіння, то та благодать, благословіння залишиться біля них. Якщо вони не приймуть, то та благодать, благословіння, воно повернеться до вас. Тобто йде цей кругообіг, так і амінь. І ми маємо це слово, усе решту, і по слову повинні все розуміти, все решта від лукавого.
І каятися треба, і, і вірити в Євангелію, як казав Ісус Христос, зануритися в Слово Боже і отримати Святого Духа. Нехай Дух Святий злється на кожного, хто мене чує. Амінь. І хай прославиться Отець, Отець Небесний, Син і Дух Святий. Вся слава Богу, дякуємо Богу за кожен день, дякуємо Богу за все, що ми маємо. Дякувати Богу треба обов'язково, тому що це є найсильніша зброя проти всяких духів злоби піднебесної. Боже всім благословінь.